Чи помилує Тимошенко на Пасху? Є вже такі он там передбачення, тому що її захисники також просять про звільнення. До речі, кажуть, що от після того, як випустив Луценка, то вже не буде випускати Тимошенко.
Ну, навпаки, я вважаю, що наша влада зробила такий крок як прецедент. І сьогодні немає зовсім жодного аргументу, чому це можливо. Такий крок може бути до Луценка, але він не може бути до Тимошенка. Я не збираюсь доводити, що я такий самий, як Юлія Володимирівна. Вона, безумовно, великий політичний лідер, керівник, жінка, врешті-решт. Але з точки зору формальної, якщо є указ про помилування Луценка, то чому його немає щодо Тимошенка? Тому цей крок має бути зробленим. І краще раніше, ніж пізніше. Я не знаю, як достукатися до серця, а ще краще до розуму нашої влади, щоб пояснити, його все рівно прийдеться зробити. Тимошенко не буде у в'язниці відсиджувати надуманий кимось термін за видумані кимось злочини. Вона буде випущена, і завжди краще це зробити на початку, ніж коли це стане, ну, просто катастрофічною для всіх.
Плануєте до неї поїхати?
Ну, вчасно вже пропустили, але хоча б зараз.
Угу. Угу. Плануєте її відвідати?
Я б вже передав через захисника Юлії Володимирівни про палке бажання.
Угу.
Та насправді ми з нею переписуємося, в цьому немає жодного секрету. Ну, я люблю дуже історію, тому я прекрасно знав, як в радянському ГУЛАГу проходили листи, а тут зараз трошки легше це робити.
Яким чином це?
Тому ми з Юлією обмінюємося інформацією, я зразу сказав, що хто перший виходить, той приїжджає до іншого. Було б краще, звичайно, щоб випустили обох зразу, ну, але так, <laughs> у нас, напевно, такого щастя не буває.
Угу.